За повідомленням обласного центру з гідрометеорології, у другий день літа на Закарпатті мінлива хмарність, без опадів, вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс шість, плюс одинадцять, вдень двадцять два двадцять сім тепла. У горах місцями вночі плюс три, плюс п'ять, вдень плюс чотирнадцять, плюс дев'ятнадцять тепла. У горах місцями вночі три-п'ять тепла, вдень чотирнадцять-дев'ятнадцять вище нуля. Ужгород – мінлива хмарність, без опадів. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс дев'ять, плюс одинадцять, вдень двадцять п'ять двадцять сім вище нуля. У Великому Березному мінлива хмарність, без опадів. Вночі плюс шість, плюс вісім, вдень плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість. У Перечині хмарно з проясненням, вночі сім-дев'ять тепла, вдень двадцять чотири двадцять шість вище нуля. У Міжгір'ї без опадів, вночі очікується до восьми тепла, вдень до двадцяти чотирьох. У Воловці хмарно з проясненням, температура вночі плюс шість, плюс вісім, вдень плюс двадцять, плюс двадцять два. У Мукачеві мінлива хмарність, без опадів. Температура повітря вночі плюс вісім, плюс десять, вдень плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість. У Сваляві мінлива хмарність, вночі плюс сім, плюс дев'ять, вдень двадцять три двадцять п'ять з позначкою плюс. У Тячеві мінлива хмарність, без опадів. Вночі стовпчик термометра знизиться до дев'яти тепла, вночі підніметься до плюс двадцяти п'яти. У Хусті мінлива хмарність, короткочасні дощі, грози, вночі плюс десять, плюс дванадцять, вдень двадцять чотири двадцять шість вище нуля. У Виноградові без опадів. Температура повітря вночі десять-дванадцять тепла, вдень двадцять чотири двадцять шість вище нуля. У Берегові хмарно з проясненням. Температура повітря вночі плюс десять, плюс дванадцять, вдень плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість. У Іршаві очікується мінлива хмарність. Вночі вісім-десять тепла, вдень двадцять чотири двадцять шість вище нуля. У Рахові без опадів. Вночі вісім-десять, вдень двадцять два двадцять чотири з позначкою плюс.